Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись сьогодні, про що або про кого Янгол попереджає. Так. Так, одразу бачу, замислений такий чоловік сидить, і над ним от фігура про іншого чоловіка, в чимсь він його звинувачує в своїх якихось негараздах. Дивіться, як тут ситуація, в якій від нього відвертається жінка. Ну, знаєте, з образою, з якимсь непорозумінням, з бажанням далі йти своїм шляхом і, знаєте, не зважаючи на його якісь там думки, прагнення, все, мене це більше не цікавить, думай, як хочеш, живи, як хочеш, я собі пішла. І він в цьому звинувачує не себе, а іншого чоловіка. Тут вже дивіться, як знаєте, ну, хто впізнає свою ситуацію, то це вам якась така підказочка. Але дуже багато думає і про цю жінку, не хоче її відпускати. І знаєте, коли йому навіть не спиться, може і вночі сидіти на ліжку і ці думки ганяти в голові. Угу. І сни можуть снитись такі важкі людині. Ну, тобто зараз якийсь такий період в нього, що складно пережити. От складно, знаєте, коли людина хоче все це владнати, але зовсім не розуміє, яким чином це можна владнати. Угу. Так, і ще ось тут до вас, у ваш простір, заходить нова людина. Або вже хтось зайшов нещодавно в ваш простір, от як, ну тут для кого як, для когось взагалі-то це людина, з якою давно не було спілкування. А для когось дійсно зовсім нова людина. І в тому, і в іншому випадку це тут про те, що людина як якорь пустить в вашому житті. Тобто це надовго. Це, ну, не так, що там трошки поспілкуєтесь і далі кожен своїм шляхом. Ні, тут якось довго будете спілкуватись. Далі. Для когось з дівчат викликаєте таке дуже потужне бажання в чоловіка. Спілкуєтесь десь, десь бачить вас чоловік, десь мріє про вас, багато собі там в голові малює. Так, про кого і про що ще попереджає? Ну, от знов тут чоловік, який опинився на роздоріжжі, не розуміє, що йому. Це вже інший якийсь. Оце у вас у сім'ї, там, де ви спілкуєтесь, мешкаєте, може, разом. Це, знаєте, як сфера його цікавості. Наприклад, зараз який приклад привести, щоб було хоч якось зрозуміло, про що це може бути. Ну, наприклад, давайте, щось сподобалось, ну, всім зрозумілий приклад, щось сподобалось і хоче собі придбати, але, наприклад, щось дорогоцінне і щось з того, що просто так не підеш, не придбаєш. В будь-якому разі треба збирати гроші. І є вибір, таке чи інше. І от він на роздоріжжі, він розуміє, що він хоче і те, і інше, і розуміє, що треба збирати гроші або на таке, або на таке. Збирати в будь-якому випадку і придбати може тільки одне. От тому і опинився на роздоріжжі. Це може бути дійсно от так, як я промовила, а може бути будь-яка інша ситуація. Наприклад, там роботу пропонують, і він не розуміє, на яку згоджуватись, там поїхати кудись, там, ну, будь-чого це може стосуватись. Трошки поки що буде на роздоріжжі. Він вирішить, але, ну, от, знаєте, там щось буде з процентами. От процент, може, дійсно там хоче щось купляти в кредит, в розстрочку, і, може, дійсно там про проценти думає, ну, щось таке. Далі. Знову ж таки, оця ситуація про чоловік та жінка. Жінка намагається відмежуватись від чоловіка, щось вона втомилась від нього. Таке показане. Показані два чоловіки, один іншому буде щось там, свої думки. Не те, щоб нав'язувати, але от я вважаю так. Він вважає це допомогою. Він не просто так проголошує, він Розуміє якусь тупікову ситуацію свого опонента і намагається, ну, як спрямувати його. От роздивись такий напрямок, роздивись, ну, такі от там погляди, думки. От просто коли є бажання людину просто от зосередити на чимсь дійсно важливим, ну, на його погляд, чи щось дійсно важливе. Далі показаний чоловік, який спить і сни про жінку дивиться. І з'являються думки, що вона якось впливає на його розум, на його думки, на його бажання. Бо щось вважає, що він занадто багато про неї думає останнім часом. Мені тут не показано, що тут якісь ворожіння йдуть. Просто показано, що вона дійсно для нього на даний період часу важлива. С, А, О, Г. Угу. Більше літер тут не бачу. Хіба що літера Б ще сюди йде. І найближчі 90 днів тут як кардинально будуть змінюватись стосунки в цих людей. Угу. Так, ось тут розлючений чоловік на жінку. Літера К, літера Н, літера З, Є. Щось вона йому каже, і від того, що він чує, він просто, ну просто дуже злий. Ще сюди літера Х і схожа на літеру С. Угу.
Тут дійсно тут багато думок, от якийсь чоловік у вашому, ну, з ким ви там спілкуєтесь, щось ви його замислитись заставляєте. Щось він навіть сам не може придумати, як йому далі діяти, бо він тут багато з іншим чоловіком, може з родичем, може з другом якимсь спілкується. Ну просто от про вас багато розмов. Ви центральна фігура для нього, станом як на зараз. Для когось з вас скажу, що є чоловік, який мріє про те, щоб ви його хватали за ноги і тяглись за ним по підлозі, щоб ви не відпускали його, щоб ви просто от, ну, просто вмовляли його залишитись. От щось для когось це по роботі ситуація, для когось ситуація стосовно особистого життя. Слухайте, що коїться? Що такі образливі чоловіки? Щось, де ви там <laughs> поцарапали кого? Так, далі. Комусь з вас каже, що лягай раніше спати, бо проспиш на роботу. Ну, хтось з вас засиджується. Щось ви там чи робите, чи дивитесь, чи читаєте, і вчасно не лягаєте спати, все ж таки наполягає на тому, щоб ви слідкували за своїм режимом сну, бо вам не вистачає того сну. Так, далі чоловік якийсь примчить до вас з якимсь виконанням. Виглядає так, що завинив вам щось. Ну, от, наприклад, наобіцяв і довго-довго не виконує свою обіцянку, вже примчить і буде виконувати, а потім далі у своїх справах. Що не хвилюйтесь, зробить, все ж таки зробить. Але це щось, що ви чекаєте, ну от, це по роботі. Це, знаєте, як, наприклад, він як окремий ланцюжок в ваших справах. Тобто частинку роботи він робить, потім ще хтось, потім ще хтось, і все буде зроблено. От зараз як застрягло все на етапі цієї людини. Тобто примчить, буде щось робити.
Так, якийсь чоловік очікує на ваш дзвінок. Тут щось дійсно з роботою пов'язане. Ну, це, знаєте, коли, наприклад, ви телефонуєте і говорите, все зроблено, все готово. Таке чекання є. Далі. Ой, біганини чимало тут. Це навіть на перспективи. Знаєте, от так, як в один день щось навіть не встигнете зробити. Показаний мені від вашої біганини залежить якийсь чоловік. Там вже дивіться, чи по роботі, чи особисті якісь справи. Але тут цілий ланцюжок людей. Тут дивіться, як спілкуються чоловік та жінка. Потім жінка десь біжить, десь вона дуже заклопотана. В очікуванні знаходиться чоловік, і щось він дуже незадоволений, знаєте, як затягнутий час. В цей час він спілкується з іншим чоловіком, який незадоволений, що він весь час йому жаліється про вас. Ну, тобто тут просто от якась Санта-Барбара. Дівчата, для когось з вас показано, ви ж втрачаєте сили, ви щось... Дивіться, як ви спілкуєтесь з якимсь чоловіком, який як висмоктує з вас енергію. І ви, ну, наприклад, вам не до вподоби це спілкування. Чи у вас весь час нема на нього часу, а він потребує уваги до себе. Це може бути, мені більше де, як десь ви з ним спілкуєтесь, це не у вас в домі. Більш, як, знаєте, от людина, яка хоче бути для вас родиною, але, ну, так воно зараз не є. І хоче бути з вами в парі. От він мені зараз це демонструє чітко, що я хочу бути з нею в парі. Але ви його, от так, як ви його сприймаєте, то це тільки втрата енергії. У вас нема до нього почуттів, у вас нема такого, щоб вас тягло до нього, щоб ви хотіли його бачити, чути. І це для вас дійсно, от, ну, тут ви себе не вмовите. І тут не ситуація, коли ну, там, згодом ви там навчитесь якось так по-іншому відноситись до нього. Воно так не виглядає. Тільки втратою енергії вам це Показано. Тож бережіть себе, ви дуже вродлива, ви не залишитесь одинокою, бо показано, що у ваш простір вже є чоловік, який завдається питанням, ви одна чи не одна, він може на щось розраховувати чи відійти одразу. Бо тут такий, що в трикутник він не полізе. А от оцей, який спостерігає за вами і питання це собі завдає, він от як по енергетиці він вам підходить. Тож не хвилюйтесь про себе і не думайте про себе, що ви залишитесь одна. Ні. Взагалі ніколи не треба так думати. Людина – це парна істота. І кожна людина, тільки треба для цього тільки бажання. Кожна людина буде мати свою пару, якщо є бажання таке. І знаєте, бажання без оцих але. Але не треба, щоб він отакий, щоб отакий. Ви просто думаєте, який вам потрібен, і все. От не треба оцих але, вони заважають у виконанні такого бажання. Не бажайте собі бути в парі. Знов показує, що про когось з вас, дівчата, ну мріє один чоловік, інший чоловік. От знаєте, є ваш образ, тут одразу два чоловіки про вас мрії мають. Так, давайте, що в нас блюдечко ще покаже. Угу. Так воно і показано, що є чоловік, який він не просто мріє з вами розмови розмовляти, а він мріє про інтим. Таких мрій в нього багато. Для когось, у кого у вас був інтим, весь час він хоче до цього повертатись, він хоче ще і ще. І вважає, що ви дуже підходите один одному. Так. Ну, я ж думаю, ви бачите, да, цей символ. Розумієте, що все в порядку в людини. Здоровий. Ну, все, на цьому я закриваю. І знаєте, Для когось все ж таки тут є поєднання в пару. Якщо от у вас поки що тільки таке спілкування, яке, ну так, ви розумієте, що ви подобаєтесь один одному, але таке воно ще сміливості не вистачає, то тут показане поєднання в пару. Воно таки буде. Все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей теж дуже гарних поряд з вами. Обов'язково бережіть себе і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока, побачимось.